В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Щодня можливості. У Хмельницькому відбувся перший під час повномасштабної війни економічний форум. Благодійний ярмарок. В початковій школі номер один влаштували триденні торги і зібрали для війська шістдесят тисяч гривень. Тепло для воїна. У розумному довкіллі виготовляють окопні свічки і просять небайдужих долучатися. У Хмельницькому відбувся форум «Щодня можливості для бізнесу в умовах війни». Представники влади та підприємств, в тому числі релокованих, говорили про державну підтримку виробництв, успішні практики в умовах війни, регіональний бізнес та можливості для нього. Деталі у сюжеті. Комунікація та співпраця влади та бізнесу у час війни – те, що допомагає економіці країни залишатись стабільною. Аби окреслити стратегію розвитку релокованих та місцевих підприємств, у Хмельницькому відбувся економічний форум.
Аудиторія в основному це підприємці, бізнесмени, люди, які заробляють гроші, створюють робочі місця, і люди, які розвивають економіку, незважаючи на умови воєнного стану. Я про те, що цей бізнес, який залишився, він все одно потребує розвитку. І працюючи в умовах воєнного стану, виникає багато питань про умови, про обставини, про відносини з державою. Звичайно, все це безпосередньо у тісній співпраці з органами місцевого самоврядування.
Ще до повномасштабного вторгнення Хмельниччина вважалась центром торгівлі на заході країни. Географічне розташування та вигідні ціни на ринку сприяли розвитку економіки в області.
Все виглядає з точки зору порівняння. Якщо порівнюєш, наприклад, ситуацію на Поділлі із Закарпаттям, то в Закарпатті відсутня комендантська година. Але якщо порівнюєш Поділля із сходом України, то це здається у Бога за пазухою, земля обетованна, закритий просто простір, щасливий, безпечний порівняно з тим усім, що відбувалося і відбувається на півдні, на сході, навіть якщо порівнювати з тими регіонами, які деокуповані і в які частково бізнес повертається. Тобто, власне, Поділля – це місце і релокації, і одночасно інтенсивного розвитку.
Відтак на Хмельниччину переїхали вже понад шістдесят підприємств, та і релокованому, і місцевому бізнесу потрібна підтримка влади.
Сьогодні наш захід для того, щоб поговорити, поспілкуватися і е, налагодити і контакти, і зрозуміти, на якому етапі сьогодні розвитку бізнесу, що чекати, що очікувати і як далі жити.
За словами учасників форуму, планувати майбутнє у період війни складно, проте великі сподівання владці покладають саме на місцевий бізнес.
І завдяки сильним громадам нам вдається протистояти усій рашистській навалі.
І кожного разу, коли можуть виникати якісь проблеми місцевого там економічного характеру, місцевий бізнес, місцеві громади все витягують на своїх плечах. За це вам велика дяка і шана. Тому ми всіляко сприяємо створенню доданої вартості в Україні, оскільки не тільки споживання є драйвером В В П, але перш за все і додана вартість, створення нових підприємств і, власне, ну, створення якоїсь вартості в Україні.
На форумі говорили і про економічну ситуацію в країні загалом, адже наразі значна частина бюджету йде на армію та відновлення критичної інфраструктури. І саме підтримка регіонального бізнесу та прозорість оподаткування допоможе стабілізувати економіку та наблизити перемогу України. Аліна Косарова, Валерій Телеховський. Новини міста. Рідні полонених військових, волонтери та небайдужі містяни сьогодні приєднались до акції «Поверніть героїв додому». Спрямована вона на підтримку захисників Азовсталі, які перебувають у російському полоні. Захід безстроковий. Організовують його щоп'ятниці у середмісті. Продовжить Олександра Семенюк.
двадцять першого вересня з російського полону повернувся Богдан Годованюк. Там він пробув чотири місяці, нині в безпеці і разом з рідними.
Привіт, я в Україні. Я йому не я його, я йому не повірила, я його ще перепитала: ти серйозно, ти з мене не, типу, не жартуєш і так далі. Каже, ні, я в Україні, сидимо в автобусі, чекаємо подальших новин. Е, перші враження, він не вірив, що він тут, він не вірив, що він тут е, кілька днів, мабуть, він ще приходив е, якби в тяму до того, що він дійсно в Україні, а реабілітація досі триває.
Майже сім місяців на повернення чоловіка з російського полону чекає хмельничанка Олександра. Крайній раз вона його бачила двадцять четвертого лютого. Тоді вони мали тільки дві хвилини часу.
двадцять четвертого лютого він був в наряді, ми з дитиною були вдома, і в п'ять ранку був дзвінок не від нього, що почалась війна. І ми двадцять четвертого лютого він знайшов машину, нас вивезли, а він залишився. Він перестав виходити на зв'язок сьомого травня, в них розбомбили Starlink, і пер-, е, тільки через побратимів я дізнавалася, що все добре. І вісімнадцятого травня я дізналася, що вони вийшли. І більше, ну, це тільки так, е, за інформацією тих, кого обміняли, я дізнавалася, що він був там, там, а зараз вже два з половиною місяці ніхто не знає, де знаходяться рідні.
Пані Альона із Маріуполя нині чекає на сина, який також перебуває в російському полоні. Пригадує, що востаннє бачила його на відео, коли той виходив з Азовсталі.
Я пишаюсь своєю дитиною.
Він служив, давав присягу українському народу. Я їм пишаюсь. У нас нічого не залишилося. Зовсім нічого, навіть фотографії не залишилося. Але ми чекаємо. Якби ще мені колись випала така доля, коли, не дай Бог, то я б пішла за своїми дітьми на край світу, аби бути рядом з ним.
Сьогодні жінки разом із іншими рідними полонених, волонтерами та небайдужими хмельничанами приєднались до акції «Поверніть героїв додому». Під час заходу згадали і про тих героїв, які віддали своє життя за Україну. Акція триватиме до того часу, поки з полону не вийде останній український захисник. Доєднатись до ходи може кожен охочий. Відбувається вона у середмісті щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому продовжують виготовляти окопні свічки для українських захисників. Щотижня до цієї справи долучаються представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» разом з усіма небайдужими. З жовтня вони передали на фронт понад дві тисячі окопних свічок. Денис Клименко детальніше.
Соломії дев'ять років. Сьогодні юна хмельничанка разом із мамою виготовляє окопні свічки для наших захисників.
Я прийшла крутити свічки для військових, щоб вони не позамерзали на фронті. Беру картоночку, закручую в картон так декілька разів, щоб в баночку помістилося. І далі ставлю в баночку і заливаємо віском.
Виготовляють свічки щотижня в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». За більш ніж два місяці його представники разом із небайдужими хмельничанами передали на фронт понад дві тисячі свічок. Вони зігрівають бійців в окопах і з їхньою допомогою можна підігріти їжу та закип'ятити воду.
Наразі взимку ми отримуємо вже дуже багато запитів з різних напрямків, тому що вже якраз така холодна погода. І ми кожного тижня для того, аби робити окопні свічки, ми збираємо людей для того, аби вони допомагали нам скручувати свічки, потім ми їх відправляємо на центр управління відходами, де вони заливаються. Після того ми їх фіналізуємо, обгортаємо і надсилаємо нашим захисникам.
Долучитися до виготовлення окопних свічок можуть всі охочі. Необхідна інформація вказана на сторінках в соцмережах організації.
Нам необхідні металеві бляшанки, тобто це бляшанки, наприклад, з-під котячого корму, або, наприклад, бляшанки з кукурудзи чи з горошку, вони ідеально підходять. Також нам потрібний гофрокартон і віск, і парафін. Дуже велика потреба є саме в цьому. Люди можуть принести це все в будь-який день до нашого офісу «Розумне довкілля Хмельницький», який знаходиться в Монблані.
Денис Клименко, Юрій Васильєв. Новини міста.
В початковій школі номер один влаштували триденний благодійний ярмарок. Приурочили його до Дня Збройних сил України. У холі навчального закладу продавали солодощі та вироби хендмейд. За три дні вдалося вторгувати близько шістдесяти тисяч гривень. Усі кошти передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Подробиці у наступному сюжеті.
Четвертокласник Владислав придивляється до товарів на прилавку. Хлопчик зізнається, чекав перерви, аби хутчіш долучитись до ярмарку.
Тут майже все, що робили батьки, ну, дуже смачно. Я долучаюся до ярмарки, аби наблизити нашу перемогу.
Два печива і цукерку. Мені сьогодні ярмарок дуже подобається, купила сьогодні багато солоденького.
Ярмарок розгорнули у холі початкової школи номер один. Головна мета – допомогти війську. У ролі продавців батьки, а от купують самі учні.
Коли ми почули від вчительки, що буде ярмарка, ми всі дуже проявили великий інтерес. Це стимулює дітей, стимулює батьків. Ми напекли солоденького, все підготувалися до ярмарки. Ми зробили новорічний акцент, тому що наближаються новорічні свята і, дякуючи З С У, ми можемо святкувати в сімейному колі.
Продають не лише домашні смаколики, а й вироби ручної роботи.
Зараз вже залишились так ще кекси і желе свої, а оце у нас смачні так зефірки різні, також діти своїми руками робили резиночки і от такі е, брелки і прикраси на ялинку.
Своєрідна подяка для воїнів, які захищають нас від війни, що в нас тут спокій, мир і що можемо ходити до школи спокійно і віддавати дітей і знати, що тут все буде добре.
Хочемо їх підтримати.
Приурочили триденний благодійний ярмарок до Дня Збройних сил України.
Діти дуже активно долучаються, і що цікаво, що вони приносять навіть кошти, не продаючи. Є діти, які принесли зібрані по гривні там протягом часу, тут дуже багато таких історій. Є ті, хто не зміг на попередньому ярмарку, наприклад, продавати свої там вироби, не продавали в дворах, тому що в той день був масований обстріл, ми ярмарок відмінили. І діти все рівно продали те, що готували. Діти хочуть зігріти військових, донести їм свою любов, подяку і дати зрозуміти, що ми всі одні разом, ми точно не переможні.
Усі зібрані кошти, а це шістдесят тисяч гривень, навчальний заклад передасть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Гроші витратять на придбання зарядних пристроїв для українських воїнів. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
чотирнадцятеро хмельницьких четвертокласників отримали нагороди за перемогу на олімпіаді з основ безпеки життєдіяльності. Її влаштовують лише на Хмельниччині вже сьомий рік поспіль. Рятувальники та освітяни переконані, про правила безпеки під час надзвичайних ситуацій треба знати змалечку. Ірина Муляр з деталями.
Мар'ян Поліха – цьогорічний переможець міської олімпіади із основ безпеки життєдіяльності. Знання, впевнений, йому знадобляться, хоч із майбутньою професією хлопець ще не визначився.
Думаю, що або пожежником, або директором агрохолдингу. Ми вивчаємо, як правильно поводитись при пожежі, як, е, які номера треба набирати, коли якась надзвичайна ситуація. Буду далі вчитись і хочу зайняти ще одне перше місце.
Нагороди за друге та третє місця отримали ще тринадцятеро учнів четвертих класів. Олімпіада із основ безпеки життєдіяльності відбувається на Хмельниччині сьомий рік поспіль. Цього року участь у ній взяли сорок вісім учнів шкіл Хмельницької тергромади.
Дуже великий спектр знань, які отримують, це і основні поняття про надзвичайні ситуації, і особливо це алгоритми дій в різних надзвичайних ситуаціях. На превеликий жаль, на сьогодні особливу увагу звертаємо на алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій воєнного характеру, дії під час оголошення повітряної тривоги і інших дій. Визначаючись з віком для проведення олімпіади, ми брали вік, коли діти є найбільш допитливими, вони можуть освоїти певний матеріал і використати його на практиці.
Такого конкретного предмету, як безпека життєдіяльності, в навчальних закладах зараз немає. Цей предмет видозмінений на основи здоров'я в старших класах і є здоров'я і безпека життєдіяльності. Діти починають вивчати це з першого класу. Вони багато чого знають на своєму рівні, вони можуть проконсультувати, як надавати допомогу, що робити, які дії людини в разі, наприклад, надзвичайної ситуації, чи якщо вони стали свідком дорожньо-транспортної пригоди, що робити, як поводити себе в побуті, якщо, наприклад, опинився сам вдома, чи навіть якщо десь на природі теж сам один, які дії для того, щоб вони могли себе захистити.
Рятувальники та освітяни вважають, про правила безпеки під час надзвичайних ситуацій діти повинні знати ще змалечку. Тому і влаштовують змагання, аби зацікавити їх цією темою.
Це така активна позиція наших і учнів, і педагогів, які проявляють свої знання і дійсно отримують практичні навички для того, щоб переконатися і бути впевненим в тому, що вони знають, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський, новини міста.
У Хмельницькому презентували виставку робіт харківського художника Нікіти Тітова. Його знають за відомим плакатом із руським кораблем, що тоне, та фразою про напрямок руху воєнного судна. Виставка плакатів уже побувала у Києві, Львові, Тернополі та Харкові. Щоразу несе благодійну мету. Кошти з продажу плакатів Нікіта Тітов разом із волонтерами спрямовує на допомогу військовим. На презентації у Хмельницькому вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень.
Тут представлені роботи, які були створені якраз з лютого місяця двадцять другого року. Це нові роботи, і навіть, ну, можна сказати, що деякі роботи найсвіжіші, там є теж тут вони представлені. Ці роботи привезені для того, щоб люди могли побачити, і в той самий час у мене була можливість поспілкуватися з людьми, які дивляться, споглядають мою сторінку, щоб ми могли зустрітися, поговорити, а так само придбати ці плакати і гроші, з яких підуть на підтримку наших військових. Є зараз одна волонтерська організація в Харкові, з якою я співпрацюю, і вони збирають гроші, там, продаючи роботи з моїми принтами. І от зараз я збираюся у Франківську, ми разом з франківськими волонтерами ми створюємо проєкт теж для того, щоб збирати гроші на машини.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.